От я не збрешу. Напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, заканчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сойдет. І я вам отвечаю, так всюди. Потім раз, два, ти вчишся, отут 4 роки вчитись, прикиньте, графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов, бо мені було цікаво там малювати, поняли? Там дуже багато малював, отакі всякі роботи в стилі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя. Тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять, ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам в цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти смієшся, ти сама навчишся. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб ви розуміли. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6 чи 7 українців, зрозуміло? А друге, ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну все замінить штучний інтелект, роботи і так далі. В шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну, головний — це корупція і воровство. Типа, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. І нам спеціально всю жизнь українцям внушали, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на айфоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Але вони свого, блін, добились. Свого, на жаль, добились. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все інше це капець. Починаючи від кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і беру ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, отак. На жаль, отак. Пишіть в коменти, що думаєте про це.